10 червня розпочався ремонт дороги на вулиці Визволителів. За процесом асфальтування ближче познайомилася і наша знімальна група. 20 років ця автодорога не знала ремонту. А тут ходять маршрутні автобуси 18. Вони -е. вже не обіжають дні по ані по 50 полізавєтовське СССР, щоб как-то автомобіль. І сьогодні це саме дорога на лівому берегу, буде зроблена. Так, сьогодні в цьому уже ніхто не сумнівається. Робота кипить. Частне підприємство Сімент. Виграли тендер, і вони вже сьогодні приступили к асфальтіровки. Вони виділі дорогу, зробили все по технології, її смолой і зараз укладають асфальт. Вкрити асфальтом треба майже 8 тисяч квадратних метрів. У день планується проходити у середньому 2,5 з половиною тисячі. Погода роботі сприяє умови оптимального асфальтування. Є температура повітря не менше 25 градусів. Нам треба перекрити повністю постійно літнеуслоє покриття зілець улицею визволителів, і закончить, я думаю, в суботі ми закончимо. Тобто, за три дня, я думаю, взяти роботу в не справиться. Свято називає Віктор Задорожній процес асфальтування дороги по вулиці Визволителів. Вдячності його немає меж. Большое спасибо и мэру города Корчевскому, спасибо большое и депутатам горсовета. На сегодняшний день с их помощью утверждались все эти расходы. И, конечно же, удовлетворили просьбу нашей громады Днепровского района и просьбу нашего председателя, потому что уже почти год идет волна по ремонту дороги. И мы рады и счастливы, и хотим сказать, что очень рады, что вернулся на эти работы Мороз Владимир Васильевич, который руководит предприятием «Сегмент». Качественно, быстро и в срок. Чекають своєї черги дороги інші. У місті їх потребуючих ремонту чимало. Тепер пішла очередь на ті дороги, які в Романково у нас не доделаны. Это Це вулиця Гастела, там у нас много дома і дома отверстива. Це вулиця Железняка. В цьому році є перспективи, их заасфальтировать, будемо сподіватися. І те, що я сказал енергетиків. Люди теж не видели 20 лет ремонту цієї дороги.